Вітаю! З вами Алекс Мусевич, і ми говоримо про дорогу до мети. Це трансерфінг українською мовою. Повна версія 45-го дня. Якщо ви ще не бачили попередніх днів, обов'язково перегляньте їх. Відкиньте важливість цілі. Відмовтеся від надмірного бажання і залиште тільки рішучість мати. Ви повинні йти до своєї цілі, як за кореспонденцією з почтового ящика. Єдине, що може зіпсувати усю справу на дорозі до вашої мети, це надмірна відповідальність, надзвичайне зусилля і боязнь поразки. Крутіть у думках цільовий слайд, не включаючи у нього ніякі сценарії. Ви це уже маєте. Не думайте про те, як досягти. Якщо ви зосередитесь на цілі, ніби вона уже досягнута, через деякий час зовнішній намір відкриє перед вами можливості, двері, і тоді засоби знайдуться самі. Якщо ваша ціль здається вам важкодоступною, усе свято вам будуть псувати сумніви і тягосні роздуми про можливу невдачу. Як же все ж таки повірити у неможливе, щоб воно стало можливим? Ніяк. Ви ніяк не можете ні оговорити себе, ні переконати, ні примусити повірити. Залиште усі ці клопоти і займайтесь краще справою. Крутіть у думках цільовий слайд і не забувайте рухати ногами у напрямку до цілі. Вас не повинен колисати той факт, що ціль поки що далеко за хмарами. Вам важко уявити, як це може стати вашим. Але це не ваша справа. Від вас треба лише зробити замовлення. Решту надайте волю робити офіціанту. Коли розум побачить, що двері відкриваються, сумніви відпадуть. Багато людей, які добилися головозакружуючих успіхів, говорили потім, що ніколи не повірили би, що здатні на таке.
Одна лише порада: не ставте свою ціль на одну карту. Знайдіть запасну дорогу, страхівку. Не гримайте попередніми дверима і не спалюйте мости передчасно. Я вам дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, лайкайте. Також підписуйтесь на канал, якщо бажаєте побачити 46-й день. Це була дорога до мети, Трансерфінг UA. Керуй реальністю.